Є така зброя безпосередньо в студії.
В студії. Ага.
Знайомтесь. Ну, вона не сама прийшла, ця зброя, Валерій Яковенко її приніс. Це співзасновник та керуючий партнер Drone.UA.
Ага.
Пане Валерію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді з вами познайомитися вже в офлайн режимі. Дякуємо, що прийшли не з порожніми руками, бо дійсно, як ми вже зазначили, армія дронів у нас будується. Ми хочемо прикласти до цього усі можливі і неможливі способи. Ми в інформаційному плані, а ви в технологічному, так розумію.
А я хочу прикласти руки. Я хочу прикласти руки до цієї зброї.
Давай одразу. А ти розумієш, що це дорого, Женю?
Розкажіть про нього.
Дорого.
Ну, я обережно прикладаю. У мене ніжні руки.
Обережно, особливо камера.
Насправді, будь-який дрон – це, перш за все, джерело інформації, це спосіб ведення розвідки. І дійсно ми побачили, як на початку війни дрони зробили дійсно революцію, коли вони знаходили всіх противників на території, котру потрібно було потім звільнити.
Угу.
І дійсно ми бачимо, як інструмент для розвідки почав реформуватися і перетворюватися у той інструмент, що вже може щось зробити, вчинити якусь дію, і ця дія також направлена на наш захист, на захист України. Тож навіть невеличкий дрон, він може здійснювати великий ефект.
Угу.
Важить він, ну, кілограми півтора, так?
Легкий, так?
Менше.
Вони є різні, вони є ті, що важать і до кілограма, навіть 700 грам.
На муху схожий. От подивіться, на крупний виведіть, будь ласка. От реально схожий на таку муху, якщо от крупно дивитися. Є крильця такі, тут їх всього, лопаті всього дві.
Це лопаті, так. Женя, до речі, ці лопаті постійно чіпає, крутить.
Я... Угу.
А це можна робити, коли дрон не працює?
Та почекай, я...
Абсолютно вірно, так можна робити, проблем нема.
Можна.
Ну чого не?
Ну, я запитався, можливо, зламаєш. А він коштує, знову ж таки.
Головне, коли він ввімкнений, знаєш, пальчика не совати, а в інший час може. Я бачу три камери. Раз, два, три, так, які фіксують інформацію, чи ні?
Є основна, перша, це основна камера, котра має отримувати інформацію, а додатково є певні сенсори для оминання перешкод і для того, щоб зробити керування легшим.
Угу.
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 FPV-дрон, наскільки я розумію, це той дрон, який показує якраз зображення від першої особи. А є якісь інші?
Абсолютно вірно. Перед вами ви бачите дрон, перш за все, для розвідки. І таких дронів дуже багато, їх тисячі, я б сказав, чесно кажучи, вже понад 10 тисяч або навіть десятки тисяч на фронті, на стороні України.
Чи є ті розробки, напевно, які ми не знаємо, в Україні активно в цьому плані діють?
В Україні дуже активні і дійсно про деякі речі ми не говоримо. Але коли ми кажемо про FPV-дрони, вони трошки навіть простіші. Вони виглядають дуже, можна сказати, іноді кастомно, коли це просто декілька слоїв карбонових пластин, на котрих встановлені гвинти, і де навіть електроніку ви можете побачити снаружи, просто своїм оком.
Угу.
Вони збираються просто, і через це ще дійсно масштабований процес.
Угу. Ой, це класно, так, слухайте, так цікаво. І от, до речі, а я наскільки важко навчитися ними керувати? Бо тут дуже важлива філігранність, точність. Ну, я особисто людина, яка може йти впрямо і все одно впаяться в це, в двері.
<laughs> А тут ти керуєш дроном.
От якраз, ну, я не керую, я ж тому питаю, чи можна навчитися, чи є шанс?
Насправді керувати розвідувальними дронами набагато легше, і це прощає помилки, котрі можна створити під час експлуатації. Що ж стосовно FPV-дронів, ну це досить складно. Це навіть не досить складно, це дуже складно. Коли я вчився літати на FPV-дронах, я поламав декілька одиниць майже одразу. Це неймовірно важко через швидкість і таку агресивну реакцію на будь-які дії оператора. Він надчутливий, надшвидкий. Це фактично Формула-1, болід у повітрі.
Це швидкість так висока. А ось ці спортивні дрони і ось ця точність, а як взагалі працює? Бо ми всі бачили, як з дронів, ну вибачте, нашому солдату в окоп цукру кидають. Причому чітко в руки.
Женю, а у нас є відео, ми можемо подивитися, як він працює.
Як працює дрон, так?
Давайте спершу подивимося відео, а потім вже у деталі зануримося з нашим гостем. От, власне, як ви бачите, зараз це вид від першої особи, правильно, пане Валерію?
Так, абсолютно вірно. Це саме вид FPV.
FPV вид. І я одразу згадав, знаєте що? Комп'ютерні ігри, перегони, Need for Speed, найвідоміша, напевно, для усіх, і там є також цей режим від першої особи. І мені, чесно кажучи, не вдавалося керувати цим електронним уявним болідом вправно саме в такому режимі. Наскільки зручно керувати дроном саме в такому режимі?
До цього потрібно звикнути, тому що ви так само, коли керуєте дроном у такому режимі, ви найчастіше використовуєте навіть не дисплей чи якийсь девайс, де відображене це відео.
Угу.
Ви знаходитесь навіть іноді в окулярах, котрі взагалі обмежують ваше поле зору.
Угу. VR це, так?
І так, абсолютно вірно. І ви сфокусовані на ту картинку, що фактично передає дрон, і ви через певний час після довгих тренувань ви просто адаптуєтесь до того розуміння, що ви і є всередині цього дрону, тому що камери встановлені саме таким чином, що у вас відбувається відчуття присутності.
Угу. От я, Гаррі Поттер, лечу вже, так.
Клас, і ти є. А я свою тему доведу. Мені цікаво про влучність, про точність, бо ми зараз можемо побачити теж ще одне відео саме на такому дроні, як влучно з нього можна потрапляти і передавати росіянам такий палкий привіт. Оп, і привіт.
Добрий вечір, ми з України, хочеться тут одразу сказати.
Абсолютно, шикарно.
А, пане Валерію, що це був за дрон?
Це був FPV-дрон, це саме кастомна рама, котру можна зібрати з українських комплектуючих, вирізати листи карбону тут в Україні, начепити на нього дуже просту електроніку, всередині котрої є контролери з відкритим вихідним кодом, додати електроніку для керування і все, перед вами обладнання, що можна використовувати для FPV польотів.
Угу.
Ну, щоб отак от скинути чітко в місце необхідне і щоб воно так гарно зробило бум, це він має зависнути, чи це можна так якби поволеньки пролітаючи?
Коли ми кажемо про дрони, котрі скидають щось, то перед нами ми бачимо саме такий приклад дрону. Він може бути невеличким, він зависає над точкою, де потрібно щось виправити на українській землі, і фактично з висоти 50, 100, 150 метрів дуже влучно відправляє подаруночок.
Угу.
Але коли ми кажемо про FPV-дрони, то ми чітко маємо розуміти, що ми маємо фізично довести руками наш пристрій до цілі.
Угу.
І це потрібно робити саме людськими руками. Це не GPS-наведення, це не наведення по координатам. Ціль може рухатися в цей момент, вона може намагатися ховатися, вона може знаходитись у будівлі, і там може бути невеличка квартирка для того, щоб саме туди потрапив дрон.
Це повноцінна ручна робота.
Ну, тобто отакий летить, і потім він ось так вистрілює, чи він...
Ну, на жаль, ці дрони частіше за все можуть знищуватись. Тобто вони фактично
А, тобто він прям такий...
Вони самі камікадзе, вони самі падають.
одноразові. Абсолютно вірно.
От я неодноразово зазначав про дороговизну таких виробів.
Клас.
Скільки оцей приклад на столі коштує?
Такий дрон вартує приблизно від 1000 до 1500 доларів. Він предназначений саме для розвідки. Коли ми кажемо про дрони для FPV, вони дешевшими можуть бути.
Так.
І це вже залежить від електроніки, котрою він начинений.
Угу.
Але навіть до війни FPV-дрон, котрий міг зібрати абсолютно будь-який спортсмен, це ж спорт, він вартував від 300 доларів і вище. І та електроніка, котра є найдорожчою, це система керування і так далі, вона ж залишається в пілота. Це потрібно просто переналаштувати її на наступний дрон і працювати далі. Тож той апарат, котрий фізично може щось донести до цілі, він вартуватиме від 300 до 1000 доларів виключно за рахунок електронних компонентів. А вже ж, якщо це професійне обладнання і воно підлаштоване на протидію РЕБ ворожому, то трошки більшими можуть бути вартості, але все одно це ефективний тип обладнання, дуже ефективний, навіть з економічної точки зору.
Угу.
Ну, дивіться, у мене теж у багатьох моїх подруг чоловіки на фронті, є якраз теж в аеророзвідки, і весь час говорять про те, що дрон – це що? Це, ну, це розхідник. Він дуже вони швидко зникають, і багато хто продовжує закуповувати мавіки саме. А мавіки вони більші, вони не такі маневрені, тобто я так розумію, що варто зараз переорієнтовуватися на такі дрони.
Насправді я б не міг підтвердити це. Справа в тому, що дронів українській армії потрібно дуже багато. Наші захисники потребують різних функцій.
Угу.
І коли ми говоримо, наприклад, про розвідку 5-10 кілометрів, 10-50 кілометрів, 50 плюс кілометрів – це все різні дрони. І коли ми говоримо, що є якийсь юніт, наш підрозділ, котрий має виконувати функцію аеророзвідки або отримувати просто дані з повітря, в нього там одна людина займається аеророзвідкою, він має виконувати цю функцію в діапазоні 5-10 кілометрів від своєї точки базування.
Угу. Угу.
І з цим завданням краще справляються саме консюмер-дрони з такого користувацького сегменту на кшталт Mavic 3 або на кшталт такого дрону.
Угу.
Коли ж ми кажемо про дії, про використання дронів вже для донесення подаруночків, тут же інші дрони, тобто вони різні. І за своїм призначенням вони різні, і спеціалісти мають бути різні, і підготовка, і навчання там дуже відрізняється. Тож не можна сказати, що нам потрібно відмовитись від чогось одного і почати купувати щось інше.
Угу.
Навпаки, ні, нам потрібно все.
Тоді, Валерій, ще таке питання, яке безпосередньо про роботу з дронами, бо це радіоелектронне якраз обладнання, на яке може йти наводка, тобто можуть розуміти, де, наприклад, знаходиться людина, яка керує тим чи іншим дроном, і, відповідно, по тому стріляти. Тобто це всі дрони так пеленгуються чи ні?
Є дрони, особливо це стосується дронів літакового типу, котрі можуть працювати у режимі повної тиші, тобто вони можуть не вилучати ніяких електромагнітних сигналів, їх неможливо задетектувати.
Угу.
І в такому режимі вони просто літають, і вони називаються фотольоти. Вони просто збирають фотограметричну інформацію, певні фотографії з висоти пташиного польоту вертикально вниз, потім ці фотографії або за допомогою машин, або за допомогою людини аналізуються. Це єдиний тип дронів, котрі можуть літати мовчки. Все інше дійсно випромінює певні електромагнітні хвилі на різних частотах. І, на жаль, наш ворог може це побачити. Це елементи радіоелектронної розвідки.
Угу.
І для того, щоб не попасти під ворожий обстріл або неприємні ситуації, потрібно просто виконувати техніку безпеки.
Угу.
Одна з таких технік безпеки – це не злітати звідти, де ти знаходишся, відійди. Другий елемент – віднеси. Якщо в тебе є можливість винести антени на якусь систему, просто на якусь штангу, мачту, подалі, винеси.
Угу. Подалі.
Якщо в тебе є можливість ретранслювати власний сигнал до цієї антени, а потім передати його на дрон, зроби це. Це вже технічні особливості і можливості, котрі варто і потрібно використовувати.
А я ще хотів запитатися про можливості ворога. У них з'являються ці іранські шахеди. От Дорогий це дрон, якісний він взагалі. Що ви можете про нього сказати і чи є нам чим протистояти?
Насправді, іранські дрони «Шахеди» – це примітивна зброя, вона дуже проста, модульна, проста, компонентно проста. Там немає ніяких технологій, саме що мають військове походження чи предназначення для військового використання. І, на жаль, ця зброя існує у українському небі, але з ціллю однією – залякати українське населення. Це фактично терористична зброя.
Угу.
Тобто протиставляти щось терористичній зброї, я не думаю, що Україні варто, тому що нам потрібно працювати по мілітарним цілям, нам потрібно все ж таки відвоювати свою землю і знищувати окупантів. А коли ми кажемо про ось такий тип дронів, він простий, і навіть незважаючи на те, що він простий, РФ не здатна виготовляти таке обладнання, вона змушена звернутися по допомогу до інших підсанкційних країн, тому що власні можливості вже давно вичерпані.
Угу.
І спеціалісти теж у них вичерпуються, бо якщо вони стають хорошими.
Угу.
Пане Валерію, дуже дякую за те, що прийшли. Чесно кажучи, мені дуже подобається.
Ну, красивий, красивий прилад, от погодься.
Я би оце... Він красивий, він класний, він зручний, знаєш, і такий, йому можна дати і ім'я. Будеш Стьопа. Добре?
Степан?
Ми його залишимо Степаном, обіцяю.
Так, а я думала, мені залишили. От.
Ні, нехай працює на користь держави.
Стьопа полетить і передасть великий привіт Рашика.